Ну, власне, це не просто фестиваль, це з'їзд екскурсоводів, керівників туристичних маршрутів, фестивалів. Це такий невеличкий туристичний з'їзд. Фактично сьогодні закладаються засади співробітництва на 2013 рік, і тому в цьому є і варіація того, що тут домовляються, бачать, що є нове, і потім працюють далі. Умовно говорячи, тут не обов'язково поїсти, напитися, тут головне договоритися, обмінятися інформацією і працювати далі. Тобто сьогодні день обміну інформацією на 2013 рік.
Цей рік для України, зокрема для Закарпаття, особливий, тому що крім традиційних туристів, які сьогодні визначили відпочинок в Закарпаттю кожного року, ми додатково отримуємо туристів, які будуть спортивних вболівальників, які відвідають футбольні матчі Євро-2012. І цей шлях буде проходити дорогами і територіями Закарпаття. Тому для нас це дуже важливо підготовка для того, щоб всі, які приїдуть на футбол, захотіли знову повернутися, просто відпочити в Закарпатті.